Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Адам Капраль, я із міста Заліщики. Передаю вітання всім своїм рідним, знайомим. 10 грудня зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дощ. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. Температура повітря вночі та вдень до 2 градусів тепла. 10 грудня на Тернопільщині хмарна погода протримається увесь день. Протягом усього дня очікується дощ. Біля обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря вночі від 3 до 4 градусів тепла, вдень від 2 до 3 градусів вище нуля. Бажаю всім мирного неба та гарного світлого дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.